Всім привіт! З вами мисливці за мітами. Ми трішки намерзлися, <laughs> студія не опалюється, але що поробиш? <laughs> Я хоча б в кофтині сидів в куртці, а Світлана взагалі.
А в мене ноги на батареї.
Розповідай, як тобі пригода, я розповім, як мені було сидіти по ту сторону.
<laughs> Мені дуже подобається Ктулху, моя одна з улюблених систем. Дуже цікаво. Мені здається, це дуже класна пригода, якщо ви хочете зібрати компанію людей і провести кампанію, це дуже класний буде бекграунд для персонажів. Тобто, щоб вони не нульові приходили вже на якісь спільні завдання, а от кожен з них мав свою індивідуальну історію.
Але це соло.
І кожному з них провести соло-гру таку. Ну, я не знаю, якщо можливо, є...
Та ні, просто треба інші соло пошукати. Насправді вони є.
Ось. І, типу, для кожного провести окремо якусь свою пригоду, і вони вже заходять, зустрічаються і вже з якоюсь частинкою знань, з якимось бекграундом. Це дуже круто.
Да, бо насправді, так як ти їхала в Архем, ти спокійно можеш добратись і далі будеш жити в Архемі. І, не знаю, є сценарії прям дуже гарні, там, де саме кримінальні злочинці дуже гарно туди підходять.
Тому це клас, це треба пробувати.
Навіть в «Двері в морок» там є такі сценарії, де гарно підійдуть злочинці.
Це треба спробувати. Можливо, навіть так, щоб не майстер для вас проводив, а ви, коли собі створюєте персонажа, придумуєте, так, ви самі пройшлись по цій пригоді, і у вас є якісь знання, у вас є якийсь бекграунд, і це цікаво, ви можете, коли у вас там якийсь привал, ділитися потім з іншими дослідниками, пригодами, які з вами трапилися.
Самі.
Дуже круто, мені дуже сподобалося.
Угу. І в тебе є навіть покращення, що в тебе є пошук прихованого, є психологія. Ну, теж непогано, трошки прокачається.
Так.
А як сценарій, як самий сюжет, сюжетна складова? Воно, поки ти не сказала, воно мені сподобалось, тому що немає прямої хтоні, і є мінімальна така якась ізоляцію, мабуть, і решту в такому важко форматі передати, але загалом, що типу, є якась, знаєш, це така певна цікавинка, детективна складова, чи просто якась містична, ти не розумієш, що відбувається, треба звідси вибратися і як?
І тому мені здається, що це теж класно для новачків, саме в тому плані, що тут немає як такої хтоні, і ти ніби заходиш як людина, яка нічого не знає, так? Тому що хтось би інший, володіючи знаннями, там, почав би намагатись знайти тут те, чого тут немає.
Може бути.
А так як в мене новенький персонаж, який з цим ще не стикався, тому це все видавалось мені дивним. І були навіть тут такі варіанти, так, що ти віриш або не віриш, хочеш вчити, не хочеш. І воно відповідало персонажу, який новостворений. Сама пригода цікава, я, як колись сказала, я дуже люблю маленькі містечка.
Мені подобається, що таке поступове нагнітання. Дуже-дуже круто. Мені все сподобалось.
Якщо ти будеш грати далі цим персонажем, ти знаєш, що це заклинання. Я можу посидіти, ти хотіла якраз заклинання ще в минулій, і можу посидіти, щось придумати і цікаве підібрати.
Угу. Так. Так, це круто, круто.
Угу.
А тобі як?
Мені соло-пригоди не дуже. Я, мабуть, сам би сидіти вдома і грати, можливо, просто щоб дізнатись, які ще варіанти, якісь альтернативи я би прогорнув, але проходити повністю не хочу.
А, ти казав.
Мене терпіння не вистачить, бо ми знімали. Цікавий факт. Ми почали записувати, робили паузу, бо у нас відключення мало бути, ми вирішили засейвитись.
Все на уровень Німеччини.
Є. Я мікрофон не вчепив. Ми приходимо, ми починаємо записувати, а мікрофону на мені немає. І ми такі, бляха, треба знайти сторінку, в якій ми зупинилися. Це такий жах, ми десь години дві записали. Я думаю, формат буде, якщо <laughs> це все, типу, вирізати, викинути, можливо, десь годинка, півтори, мабуть, забагато буде.
Може, і півтори.
Я не знаю. Бо теж я сиджу, гортаю, намагаюся, знаєте, цей, типу, інколи Світлана щось наповнює, накидає, да, що це доволі класно, вам цікаво спостерігати, а мені швиденько гортаю.
Накидує.
Плюс я балансував, що хочеться не просто, це сценарій, що по сторіночках ви можете купити собі, якщо купити ще досі не мали, то просто в дитинстві грали, проходили ці по номерах, відкривати яку сторінку, який розділ, і що далі відбувається. Відповідно, тут немає варіантів, які задавала Світлана. І не хочеться сильно врізати, типу, тому що інколи це щось легке і безобідне, і ти можеш це реалізувати, а інколи воно дуже сильно вибиває з колії. І я такий, так, тут такого варіанту немає, давайте я прогорну, я гортаю декілька сторінок наперед, декілька цих по розділах бігаю, щоб знайти, що може відбутись. І воно <laughs> немає. Я такий, так, щось тут цей. Ну, нема, то й нема, давай поїхали, так, як там пише. От такий от, типу, нюансик. Якщо б я його, можливо, з ним ознайомився, його прочитав повністю сам вдома, я би знав, що буде відбуватись, і я міг би імпровізувати. Можливо, це набагато краще.
Але так тобі теж було цікаво, а так би занудився.
Мені було цікаво, що відбувається.
І, можливо, б тягнув би мене в якусь сторону.
Да, може бути. А так, ми двоє не знали, що відбудеться, буде цікаво. Коротше, в мене ще є в планах, ще є соло-пригода по Весен і по Драгонбейну, по демонах і драконах. Можливо, я їх пошукаю, куплю і перекладу, їх перекладати треба.
Ого.
І ми ще пограємо, щоб я ознайомився перш повністю. А як буду перекладати, я і так ознайомлюся. І буду знати, що там відбувається.
Угу. І спробуєш і так, і так, так.
Да, і зрозумію, як мені більше подобається, як мені цікаво. Якщо вам подобається цей формат, наші любі спонсори, підписники, скажіть, ми, можливо, ще таке будемо час від часу робити. Бо це дійсно нестандартно, коли хтось інший сидить тобі читає. І все рівно залишається це ще функція майстра, оповідача, і є гравець, якому Цікавіше, тому що можна щось поговорити, можна повидумати. Бо коли ти граєш сам, ти сам повинен все дофантазовувати, описувати і сам собі робити атмосферу. Якщо вам таке подобається, то соло-пригоди – це саме ваша штука.
Я, до речі, мені подобаються ось такі книжечки. Я проходила по Gravity Falls, потім ми ще купили якось, називається «Експедиція», теж така карткова. І мені дуже подобається. І мені подобається, до речі, і самі проходити таке, тому що ти занурюєшся в атмосферу, коли читаєш, собі це все уявляєш. Тому дуже класно, якщо... Да, це, мені здається, таке якесь легке чтиво по типу коміксів. Це не можна назвати...
Я комікси не люблю.
А, ось, і мені цікаво. Це не те, що прям повноцінна книга, але є тут якийсь інтерактив, і ваші рішення щось вирішують, вони впливають на історію. І це теж дуже круто, тому мені подобається такий формат.
Угу.
Цікаво і з майстром, тому що ви можете десь там і посміятися, і можна подивитись на його реакцію, як він в шоці. І з такого моменту, до речі, що мені не сподобався, що я не змогла дослідити ті сходи вниз.
І ми це хотіли прям зробити, я не знайшов. Я почав гортати, тому що, блін, це перше, що чергу, чогось, хто придумав цю пригоду, це і не пропрацював момент, що гравець може захотіти вернутися, тому що є дослідження по місту, ви досліджуєте церкву, той маяк, ходите до майстрів, до сільради, а спуститись немає, а спуститись це цікаво, що там відбулося.
Угу. Хоча там є до цього ніби як підводиться, правда?
Да, і типу, є підводка, ти такий підходиш, і він такий, але ви згадуєте, що вам на автобусі, ти такий, а, ну ладно.
Угу. І також, якби я грала не по книзі, я би хотіла би подивитися, чи є тіло того, як його там звати, Арбогаста.
<laughs>
Можливо, це мені все наснилось. І його тіла там немає, навіть нема слідів ні крові, ні боротьби.
Можливо, можливо. Що з цього? В кінці тут трошки багато попропускав, тому що ти почала раніше читати заклинання, і я вирішив дати тобі цю волю, бо там вказано, що ви можете просто там пручатися, і все. І ти такий, ну ладно.
Ну, мені це, якщо чесно, було не дуже цікаво, і я і рада, що я це пропустила, бо якби я ще 3 рази чула, як я пручаюсь, я вже дуже б сильно сердилася, я не можу комусь вмазати, <laughs> що зі мною поруч немає мої, там що, гвинтівка чи дробовик, так, Бетті немає.
Да. Беті.
І тому я не жалію, що я прочитала закляття так рано і скоріше вирвалась.
Да, я просто почав гортати, і там в кінці має бути ця просто особливість, що вас має опалювати вогонь, маєте отримати шкоду від вогню.
Тебе там вогонь не опалює?
Мене вогонь не опалює.
<laughs> То воно щось дуже...
Я би був би сам на сам з вогнем, коли би торкнувся.
І я такий, ну, блін, ну нехай тебе штовхнуть, щоб все-таки це в кінці ця механіка спрацювала, бо хоч тебе кинуть, а ти просто виборюєшся, а чого вони тебе кинули і далі почали. І в кінці я теж почав це фантазувати, що чого вони кинули. Ну, бо вони злякалися, що ти читаєш заклинання, або вони в якійсь там екстазі, що там відбулося. Ти навіть сама як персонажка не розумієш, чого це все відбулося, бо їхня поведінка дивна, вони тебе кинули, забралися і пішли. Типу, і підпалили, і все, і ти гориш, виборюєшся, намагаєшся втекти. Ось так ось.
Ось така в нас весела пригода вийшла.
Так.
Але я кажу, ну це реально, от мені ця ідея прийшла, і вона мені дуже подобається створювати за допомогою цього собі новеньких персонажів.
Да.
Це класно.
Ну, я теж просто, коли ми обрали, подумав, що його, щоб ти відмічала, бо його ж можна взяти на майбутнє, це буде класно. Все, такий невеличкий автор. Дякуємо, що ви з нами, дякую, що ви підтримуєте нас. Як бачите, по-перше, в нас і відпусточка була, і зараз з цим, з контентом теж для спонсорів не густо, бо ми буквально фізично через <laughs> відключення, через все не можемо знімати, не можемо. Вдома у нас по 2 було години, зараз, дякувати Богу, що нам по 4 і більше дають годин світла. То трохи важко. І ми вдячні, що ви не відписалися, досі нас підтримуєте. Для нас це важливо, цінно. Ми <laughs> просто, добре, офтоп для спонсорів. У нас сьогодні знову перегоріло ще одне світло, ми знову будемо купувати світло, ми, мабуть, купимо цього разу дорожче, краще. І потрошки тако за вашу підтримку будемо оновлюватись далі.
Вдосконалюватись.
Все.
А ще ми відпочили і тепер готові знов вірватися до роботи.
Так. Дякуємо. Дякуємо, що ви були з нами, а ми були з вами в цей момент. З вами були мисливці за мітами. До нових зустрічей.
Па-па!